Хотіти треба не з позиції дефіциту, що я цього хочу і в мене цього нема, а з позиції, що я це маю. Це треба усвідомити. Воно не заходить зразу. Про це треба думати, про це треба дивитися відео, про це треба слухати. Це треба вдумуватися, над цим треба працювати, над собою і над мисленням. Все починає збуватися. Так що працюйте зі своєю підсвідомістю, ставте намір, повишайте свої вібрації і дійте, бо під лежачий камінь вода не тече. Включайте навушнички, насолоджуйтеся. Трошки вам поспіваємо.